Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України відбувся днями у Балтському ліцеї №3. Організували його напередодні світлого свята Великодня. Кожен клас та усі працівники закладу об'єдналися задля благородної місії. Приготували велику кількість страв та смаколиків, влаштували атракціон з поїздкою на так званому бендеромобілі, пригощали відвідувачів солодкою ватою та смачною рибною юшкою. Ярмарок видався дуже вдалим, розповідають вчителі та учні. Усі охоче купували представлену продукцію, бо все приготоване з любов'ю та натхненням. Ліцеїсти і гості благодійного свята переконані, їхні старання та зусилля не будуть марними, а допоможуть в наближенні перемоги і миру в Україні.
Це традиційний благодійний ярмарок. Ми зазвичай раніше проводили такі ярмарки, а із початком російського вторгнення, звичайно, що потреба в таких ярмарках набагато збільшилася, тому що всі кошти, які будуть виручені, ми передамо нашим захисникам, адже саме заради миру вони стоять на кордонах нашої держави, і саме, власне, у зв'язку з тим, що вони там стоять і не допускають ворога подалі, ми можемо проводити ось такі благодійні дійства. У нас дуже широкий спектр представлений, тут дуже гарно попрацювали батьки, учні. Якщо ви бачили, то представлені і різні смаколики солодкі, представлені і традиційна українська кухня, є картоплянці із м'ясом, є вареники різні, є із вишнями, є із картоплею, ми і собі накупили. Є також традиційно до Великодня різні смаколики, є паски, є різні писанки, крашенки, були майстер-класи, які батьки проводили для того, щоб діти вміли розписувати писанки і крашенки. Також, крім цього, є різні розваги, є аквагрим, такий національний в патріотичних тонах. Є у нас бандеромобіль, який дуже робить таким веселим цей час для дітей, тому що вони дуже полюбляють різні, скажімо так, атракціони, які ми можемо зробити для них. Є уха, яка також користується величезним попитом. Ну, є багато чого всякого різного, цікавого і такого, що викликає справді захоплення, інтерес і користується попитом саме перед Великоднем. Ми завжди дуже сподіваємося на мир, ми сподіваємося на те, що все ж таки нам вдасться відбити цю ворожу навалу. Ми сподіваємося на те, що мирне небо і ясне сонечко засяє над нашою Балтщиною. Звичайно, що ми бажаємо всім, аби в їхніх домівках панував спокій, мир, аби тільки були радісні тривоги, аби були тільки приємні сюрпризи, аби були тільки щасливі посмішки у наших дітей, у наших батьків, у всіх, хто населяє нашу не тільки Балтщину, а всю нашу велику Україну.
Ми, як завжди, батьки стараються, постаралися, хтось із дітей готували самі булочки, солодощі, пиріжки. Все, що в змозі батьків і дітей, все приготували, все смачненьке, свіженьке. Пригощайтеся.
Діти, як взагалі у вас торгівля сьогодні?
Все добре.
Що пропонуєте сьогодні?
Пиріжки з м'ясом, з чим, з вишнею, кексики. Це з чим? Шоколад. Такі кексики, такі, типу, солодкі вони, желе, попкорн і рогалики. Типа піци і пепсі наливна за 5 гривень. Да.
Хто готував ці ваші смаколики такі?
Діти з нашого класу. Да, діти з нашого класу.
А от з якою метою? Що ви хочете цим показати?
Продати і допомогти більше, як більше продукції, більше буде допомоги ЗСУ.
Мені дуже подобається те, що школа придумала цю ярмарку.
Так, бачимо, що ви вже майже спродались, да, сьогодні. Розкажіть про страви, які ви сьогодні представляли, як купували у вас ваші друзі.
Ми виставляли пирог з яблуком, попкорн, сок, два пирога, которого унесли, конечно же, вже. І солодкі круасани, і не солодкі.
Як купували ваші друзі, однокласники?
Однокласники сразу, не почавши ще ярмарку, вони почали все розпродувати, потім розкуповувати. Потім підходили старші і інші паралелі. Була дуже активна продаж.
Торгівля у вас удалась, так?
Сьогодні я відчуваю те, що я можу допомогти нашим воєнним, які втратили, можливо, якісь конечності, і благодаря цим грошима ми можемо їм допомогти.
Ну, у нас такий щорічний традиційний великодній ярмарок. Наші батьки, розумнички, не спали ночами, готували, тому що ми, звичайно, що з благодійною метою організовується. Щороку ми збираємо кошти, допомагаємо нашим найріднішим, нашим найкращим, нашим військовим. Вже вторгували половину, трошечки зібрали, будемо потім рахувати скільки, але кожна копієчка, все, звичайно, йде на добру-добру справу.
Ми <laughs> дуже з радісним настроєм, тому що ми розуміємо, для чого це нам потрібно, для воїнів, для наших захисників. Вони наше майбутнє, і ми повинні їх підтримувати. І також ми радуємо інших людей солодощами або ще чимось.
Що у вас сьогодні представлено?
У нас тут більше пиріжків, пиріг, піца, ну, більше з такого солоденького, але є солене, наприклад, з капустою пиріжки.
Хто це все готував?
Це весь наш клас готував, кожен щось приніс своє. А людям я від себе бажаю, щоб вони вірили в нашу перемогу, тому що вона обов'язково буде.
Завдяки нашим воїнам і нашою теж підтримкою, донатами або ще чимось їм.
Зараз в даний час проходить ціла череда благодійних ярмарків. Цим самим заклади хочуть показати свою участь в загальній підтримці наших військових, адже кожна гривна, кожна добра справа – це підтримка тих хлопців, які дарують нам можливість ось ці речі проводити. Тому я з задоволенням відвідую кожен такий захід, стараюсь взяти участь і особисто підтримати теж і наших дітей, і наших військових.
Бачимо, що у вас активно триває торгівля, да, продаєте, да, атрибути Великодня, паски, кексики. Розкажіть, будь ласка, хто готував, з яким настроєм?
Дуже гарним. Ми збираємо на наше ЗСУ, на РЕБ ми збираємо. Відповідно, всі заробітки підуть саме на цю справу. Да. І долучилися, і всім бажаємо гарного настрою, здоров'я і миру на ці свята.
У нас були українські страви, дуже швидко все розпродали, це вже все позалишувалося. Кошики власного виробництва.
Що ви купуєте сьогодні?
Бутерброди, голубчики там купили, наліснички з творогом і бізе. Все дуже смачно і дуже апетитно виглядає.
Як ви вважаєте, наскільки необхідно подібні ярмарки сьогодні?
Потрібно допомагати. Так, треба гуртуватися.
Сьогодні у нас в школі ярмарок призначений до Великодня, і ми збираємо кошти на ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Сьогодні ми всі зібрались напередодні Великодня для того, щоб зусиллями такими шкільними, родинними допомогти нашій армії. Приготували батьки всього і різного.
Дякуємо нашим батькам, які знайшли час, доєдналися до нашого такого чудового великодного ярмарка для того, щоб зібрати кошти на підтримку нашим Збройним силам України.
Ну, торгівля була дійсно така бойка торгівля, все майже розпродали, бо все було смачне, свіженьке, дуже з любов'ю приготовлено, і всі розуміють мету нашого заходу. Тому так.
Бачимо, величезна черга стоїть із дітей. Чим ви такі особливі, що у вас така черга більше, ніж навіть за варениками?
Ціна. У нас ціна не міняється вже третій рік поспіль, катаємо дітей, Бандеромобіль. А от, слава Богу, власник не знає, що ми з ним робимо, тому можемо робити все, що хочемо. Збираємо гроші на допомогти військовим хочемо.
Так, майже повна ваша баночка уже.
Минулого року ми поставили рекорд, зібрали найбільше з усіх. Цього року плануємо як мінімум повторити цей успіх, а краще б, звичайно, і ще більше зібрати.
І по скільки у вас? Скільки коштує?
20 гривень.
20 гривень один проїзд.
Ну да.
Гарно влаштувалися. Чим подобається вам такий бандеромобіль, такий атракціон? Розкажіть, будь ласка.
Ну, скорость. Швидкість.
Вас приваблює швидкість, так? А вас що приваблює?
Швидкість.
Слава Україні!
Героям слава!
Смачна юшка. Люди збирають донатять на наших воїнів, і це дуже добре, що всі організовано до цього відносяться і допомагають нашим воїнам. Перемога, будемо мати доброї мислі, доброї надії, що до нас перемога прийде, як говориться, в найближчих часах і найкрутших часах.